Давай, давай, почекай, почекай. Отак, отак. Робимо відбивнушки. Да?
Отбивнушки.
Да, отак. Почекай. Хорошо, сама. Ровненько. Ровненько мясо распредели. Ровненько распределяй. Не-не-не, почекай, поклади, поклади. Поклади туди, бо дай вилочку. Диви, руками ми не беремо, отак вилочкою. Отак. Потім переворачуємо. Диви, отак. І отак. Бачиш? А отут, де не вистачило, отак муки туди насипать.
Эй, Я понял.
Поняла? Молодець. Все. Зрозуміла, розумниця моя ти. Дай сюди, мамі. Отак, все, дякую. Далі мама з яйцем маткає.
И все?
Ну, да, тільки не от бери оцю дальню. Отак.
О, ого!
Да, помічниця моя. Мені дуже приємно, що ти мені допомагаєш.
Ой,
Все, все. Ну, нічого, обережненько просто трошки.
Да.
Помічниця. Що ми смажимо? Отбивні, да?
Да!
Да, ти моя помічниця?
Айлинка.
Ангелінки хочеш розказати? Да? Все, є?
Расскажи, Айлинка.
Хорошо, вона зараз побачить. Все, тепер перевертай. Ти забула перевернути. На другу сторону. Ні, диви, бери отак з краюшку. Отак. І бачиш, і отак. Во.
<laughs> Да.
Бачиш? І все виходить. І не розсипається мука тоді.
Як?
З краюшку знову бери. Отак з краюшку. І мамі сюди давай його. Отак. А цю муку поправ. Отак. З краюшку, отак. Отак.
Не буду рассыпать.
Да, щоб не розсипалося, правильно, квіточка.
Ой. Чуть рассыпать.
Що там, ресторей тобі давати?
Ой, получилось. Еще?
Ну да, і ще треба.
О, ого, какая велика.
Угу. Переверни її з краюшку візьми.
Я вот так.
Да, отак. Отак, молодець. І перевертай. Умница. І тепер туди, да, муки додай. Твій ресторейт готовий.
Ой.
Давай тобі пить ресторейт.
Дивіться, які в нас красиві стаканчики, да? Угу. Дуже смачний ресторейт. З яблучним цельчуцем.
О,
Так. Ми готуємо відбивнушки. Ну як? Стій, стій, стій. Бач, багато розкидала. Почекай, от бери от з краюшку. О,
Давай.
Давай я тобі зараз дам вилочку. Диви. Ми зараз так зробимо. Мама тобі допоможе трошки.
Вот тут надо.
А тут. Давай. Давай допоможу. Все, все, все. Давай. Можемо. Отак.
О, зрозуміла.
Все, все. Можеш нову брати. Ресторей, дай тобі. Ти з соломинки будеш пити?
Я понял. Зрозуміла. Мясо. І насипаємо.
Отак, молодець. І на другу сторону. От умнічка. Все, поки почекаємо, поки вони посмажаться, хорошо?
Ой! Чуть.
Поки можеш відпочити, випить вітамінку на. Дать соломинку?
Да.
Да, тримай. Відкриєш собі? Біла, да?
Ай, не надо.
Такі в тебе гарні хвостики. А хто тобі сьогодні заплітав хвостики? Хто, Юля, чи Віка, чи Аня, чи Оля? Хто?
Віка.
<coughs> Віка там? Яка Віка молодець.
Я.
Я візьму поки світло. А як проходить ваш вечір?